Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді одразу дві пам'ятні монети ен бе у з Нейзильберу. Вийшли вони разом дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Серія монет під назвою «Розстріляне відродження». Так називають письменників, художників та інших діячів, які в двадцятих-тридцятих роках двадцятого століття творили українське відродження та вболівали за вільну Україну, але були знищені радянським тоталітарним режимом. Це перші монети з цієї серії, і вони представляють нам Миколу Хвильового та Юліана Шпола. Аверси монет однакові. Зараз розглянемо їх поближче. Перша монета. На реверсі розміщено стилізований портрет Миколи Хвильового. Символічна композиція передає глибокий зміст. Обличчя письменника ніби ув'язнене серед кам'яних плит неправильної форми, що відображають спроби тоталітарного режиму знищити пам'ять про митця. Праворуч від портрета вертикально розташовано написи Микола Фітільов – це справжнє ім'я письменника, Микола Хвильовий – це його псевдоним. Ліворуч зазначено роки життя митця тисяча вісімсот дев'яносто третій – тисяча дев'ятсот тридцять третій. В атмосфері тоталітарного переслідування і цькування він покінчив життя самогубством. Каталізатором стали арешт Юліана Шпола та Голодомор. На аверсі монети розміщено стилізований напис «Слово». Це назва Харківського будинку літератури тридцятих років двадцятого століття. У текстурі літер проглядається парость озимої пшениці, образ молодого покоління митців, життя і творчість яких були безжально знищені тоталітарною владою. Трагізм історичної епохи підкреслює прострілена літера О, з якої стікає кров, нагадуючи про болючу рану в історії України та нездійсненні мрії талановитих митців. Під текстовою композицією зазначено напис «Україна», рік карбування дві тисячі двадцять п'ятий, малий державний герб України, номінал монети п'ять і графічний символ гривні та логотип монетного двору Національного банку України. Друга монета. На аверсі на дзеркальному тлі розміщено стилізований портрет Юліана Шпола, ніби побитий плямами корозії, забуття, але не втрачений остаточно. Праворуч від портрета вертикальні написи Михайло Яловий – це справжнє ім'я, Юліан Шпол – псевдонім. Ліворуч зазначені роки життя митця тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий – тисяча дев'ятсот тридцять сьомий. Аверс монети ідентичний попередній. Напис «Слово» з раною від пострілу, яка стікає кров'ю. Номінал монети теж п'ять гривень. Ось така чудова монета. Це у нас перші дві монети з серії «Розстріляне відродження». На жаль, в ті часи подібних розстріляних митців України було дуже багато, тож серія монет теж має бути великою і закарбує пам'ять про цих митців в металі.
Виготовлені монети з нейзильберу. Оголошений тираж сімдесят п'ять тисяч штук, а фактично було випущено по п'ятдесят тисяч монет. Гурт монет рифлений. Монета Микола Хвильовий випускалась ось в такій сувенірній упаковці. Вартість монети в онлайн-магазині ен бе у складала сто сімдесят сім гривень. На оберті традиційно технічні характеристики монети та опис монети українською та англійською мовами. Монета Юліан Шпол вийшла ось в такій сувенірній упаковці. Вартість монети в ен бе у складала сто сімдесят шість гривень. Написи теж традиційно українською та англійською мовами. Ось такі дві чудові монети як початок нової серії монет. Напишіть в коментарях, чи придбали ці дві монети собі в колекцію, чи плануєте зібрати повну серію цих монет. На цьому на сьогодні все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.